Радісні, усміхнені та щасливі волейболістки «Орбіти» отримують срібні медалі найпрестижнішого в країні чемпіонату Суперліги. Торік запорізькі дівчата до останнього претендували на чемпіонський титул, але посунути з першого рядка «Хімік» не вдалося. Вболівальники вірили, у новому сезоні амбітна команда Ігоря Феліштинського нарешті виграє омріяне золото. Тоді і в думках не було, що наступний рік може стати фатальним для клубу із 45-річною історією. У період незалежності «Орбіта» 14 разів здобувала медалі чемпіонатів України. У 93-му Володимир Бузаєв виграв для команди єдине в історії золото. Після того запоріжанки 7 разів були срібними призерами і 6 – бронзовими. Останні роки інвестором «Орбіти» був Запорізький титаномагнієвий комбінат. Волейбольний клуб отримував належне фінансування. Команда виблискувала на всеукраїнській та міжнародній арені. Але біда прийшла, звідки не чекали. Найгірші очікування справдилися. Перед стартом цього сезону завод відмовився фінансувати єдину в області жіночу команду. Керівники клубу вирішили діяти негайно. Влітку відповідний лист направили голові обласної державної адміністрації з проханням виділити з бюджету області 300 тисяч гривень. Проте такої можливості не було.
Вирішення питання щодо надання фінансової підтримки волейбольній команді «Орбіта» ЗТМК ЗНУ належить повністю до компетенції управління молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації як головного розпорядника коштів обласного бюджету. На теперішній час вільні кошти обласного бюджету відсутні.
Існування волейбольного клубу «Орбіта» виявилося під питанням. Коштів не було навіть на сплату стартового внеску для участі в чемпіонаті України. Керівники Федерації волейболу пішли на зустріч «Орбіті». Терміни сплати 36 тисяч гривень перенесли. У цьому сезоні на суперників чекала вже нова «Орбіта». У команди новий головний тренер і команда оновилася на 90%. Змінилося і традиційне місце для матчів та тренувань запорізької команди. Замість звичного палацу спорту «Запоріжжя Люмінбуд» команда проводить домашні матчі у спортивному комплексі Запорізького національного університету. «Орбіту» очолила колишня зв'язуюча цього клубу Ірина Комісарова. У минулому сезоні, коли травму отримала основна зв'язка Ольга Скрипак, 45-річну Ірину Комісарову дозаявили в команду. Майстер спорту міжнародного класу відновила кар'єру гравця. У кризовий період саме на її плечі лягла відповідальність за всю команду. Помічником тренера призначили Сергія Попова. Клуб повністю підпорядковується Запорізькому національному університету. Заклад безкоштовно надає зал для тренувань. Керівництво вишу допомогло з проведенням передсезонного збору в Кирилівці.
У нас как таковых зарплат нет. Там по комитету оставались деньги, как бы неиспользованные, выделенные на волейбол.
Вот мы за счет этих денег проводили сбор, у нас только было питание, как бы там, зарплаты у нас нет, поэтому официального устройства нет. За счет питания мы тут выживали, выезды, командировки.
Маючи мінімальний бюджет, не сплативши стартовий внесок, «Орбіта» розпочала чемпіонат. У першому турі у Запоріжжі оновлена команда обмінялася перемогами з рівненською «Регіною». Нестача досвіду молодих вихованців місцевої школи компенсувалася бажанням грати на всеукраїнському рівні. Взявши на озброєння кількох досвідчених волейболісток, «Орбіта» гідно виступає у Суперлізі. Команда втримує четвертий рядок чемпіонату, що дозволяє розраховувати на потрапляння до фінальної стадії.
Я только пришла, да, в команду после перерыва. Я видела, что, ну, как бы люди, девчонки хотят играть, и мы можем это играть сейчас, так как мы в серединке чемпионата, ну, мы доказываем, стараемся, пытаемся. И думаю, у нас <laughs> 99 шансов точно.
Однак після нового року гостро постало питання з виплатою стартового внеску. Клуб виживав зусиллями Запорізького національного університету. Додаткових коштів не було. Федерація волейболу в будь-який момент могла заявити про зняття запорізької команди із розіграшу Суперліги. Для того, щоб привернути увагу громадськості до своєї проблеми, ініціативна група «Орбіти» склала петицію на підтримку жіночого волейбольного клубу. Якщо електронна петиція збере необхідну кількість підписів у встановлений термін, вона буде спрямована на розгляд міського голови. У команді сподіваються, за допомогою петиції вдасться привернути увагу до проблеми зникнення єдиної в області професійної волейбольної команди.
Если возможно, зайдите, пожалуйста, на сайт Запорожской обладминистрации и зарегистрируйтесь и проголосуйте, пожалуйста, чтобы рассмотрели нашу петицию и помогли команде.
До порятунку волейбольного клубу долучилася влада. Екстрений пошук спонсора для сплати внеску у федерацію приніс результат. На днях борг 36 тисяч гривень було погашено.
Наша славная и очень знаменитая профессиональная команда «Орбита» женская, да, стала перед угрозой фактически теперь распада. Мы провели коммуникацию с бизнесом и нашли и на внесок, да, в федерацию, чтобы клуб вообще остался в лиге играть, и какие-то минимальные средства, чтобы клуб держался на плаву, потому что это и выезда, и зарплаты, это сейчас существенные деньги. И, конечно же, университет один с этим не может справиться. Поэтому в очередной раз хотелось бы тех людей, которые имеют возможность чем угодно помочь спорту, хотелось бы их призывать, чтобы они вносили свою лепту. И я уверен, это втройне потом отозвется.
Взнос мы оплатили, нам помогли, то есть человека мы нашли, бизнесмена, будем его заинтересовывать.
Команда шукала правди і у обласної влади. У бюджеті на 2017 рік на підтримку команд з ігрових видів спорту передбачено 3 мільйони гривень. Найбільш проблемній, єдиній в області професійній волейбольній команді пообіцяли 500 тисяч.
На сьогодні ми надали пропозицію на підтримку команд з ігрових видів спорту з обласного бюджету, щоб було виділено нам 3 мільйона гривень.
3 мільйона гривень, які ми розподілимо між командами і між різними видами спорту. Для команди «Орбіта» з цих програмних коштів передбачаються 500 тисяч гривень. Ясно, що цих коштів замало для команди, але обласний бюджет не може, ще раз повторюю, надавати в повному обсязі всі фінансові затрати, які необхідні для даної команди.
Цих коштів буде замало для повноцінного функціонування команди та дитячо-юнацької спортивної школи «Орбіта». На утримання клубу в жіночій суперлізі потрібно мінімум 1,5 мільйони гривень.
Если просто играть в чемпионате, никуда не выезжать на сборы, там не, цель ставить не еврокубки, это будет одна сумма. Если ставить, ну, это нужно на сегодня, ну 3 миллиона это будет хорошо. У нас год такой, что вот с января по январь календарь, то, ну, хотя бы, чтобы миллиона полтора было. У нас, опять же, повторяю, формы нет, которая осталась, ее нужно обновить. Костюмов нет, обуви нет. То есть это уже 1300 мячей надо купить новых, там тоже оборудование там. Ну, то есть, ну, это так. Это такая затрата, большой кусок, который он надолго хватит, он на 2 сезона, на 3 хватит.
Команда потребує фінансового вливання. Якщо вдасться привернути увагу спонсорів, хмари над волейбольною орбітою розвіються. А поки що всі небайдужі до волейболу люди продовжують боротися за збереження єдиної в області професійної жіночої команди.
Я хочу обратиться к неравнодушным людям, среднему, малому, большому, богатому бизнесу, олигархам, если таковые в городе Запорожье есть. У нас есть расчетный счет. Создать благотворительный фонд и с миру по нитке, кто сколько может, попросить финансовую поддержку нашему любимому волейбольному клубу «Орбита».
Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5.